Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.
В Одесі для пішоходів шостого жовтня відкрили Приморський бульвар. Третій день поспіль місцеві гуляють вулицею, з якої відкривається вид на море. В комісії охорони здоров'я Одеської облради ініціювали заміну двох депутатів з О П З Ж та партії «Шарія». Витрачають на допомогу від десяти до п'ятнадцяти тисяч доларів щомісяця. Автоспортсмен із Молдови збирає гроші для З С У завдяки гонкам. Викладає у ліцеї та виступає у складі рок-гурту. Заслужений вчитель України з Одеси Максим Трубніков розповів про роботу під час війни та про отриману нагороду.
Вибиті вікна, дюк схований мішками, пожовклі дерева. Такий вигляд має Приморський бульвар цієї осені. Вулицею третій день поспіль мають змогу пересуватися одесити та гості міста. До цього тут стояли огорожі, а військові пускали тільки мешканців будинків. Зараз люди тут відпочивають на лавках, дивляться на море, просто прогулюються, а також проводять екскурсії.
Гарно, тихо, осінь, ну, чудово. Наш Приморський бульвар – це наша достопримічательність. Дійсно чекали, бо ми не один раз приходили, було закрито. І зраділи, коли відкрили, тому що ну, це наша пам'ятка, це наші вулиці. І да, небезпека, ми зараз всі живемо в небезпеці. Але ну, якщо ми тут, в своїй країні, в своєму місті, то ми з задоволенням будемо ходити по своїх вулицях. Ну, будемо берегтися, да, <laughs> правила безпеки будемо виконувати.
Ніка гуляє Приморським із своїм песиком Бао. Каже, що мешкає тут поруч, то щодня бачила вулицю порожньою, коли виходила з дому.
Я не знаю, наскільки це небезпечно, то це зараз дуже відносно. Але, ну, типу, я рада, тому що тут з'явились люди вже трішечки, хоч в мене, так сказати, на районі не так відчувається війна.
Аліна прийшла на Приморський разом із дворічним сином Іваном. Любить цю вулицю, адже тут тихо та майже немає автівок.
Зручно ходити з дитиною сюди гуляти. Не знаю щодо безпеки, я не впевнена. В будь-якому разі під час повітряної тривоги мені здається, що тут трішки небезпечно знаходитися, тому що поряд море і атаки йдуть з моря. Ну, кожен обирає для себе, наскільки поки немає повітряної тривоги, можна пройтися, швиденько прогулятися, подихати повітрям. А під, під час повітряної я вважаю, що треба кудись іти в укриття.
Наразі Приморський приводять до ладу, фарбують урни та миють плитку. Попереду ще ремонт лавок, розповів комунальник Олександр Куба.
Людей на даний момент, хоч і третій день відкрили, дуже багато. Робіт теж багато є, потрібно все відновлювати. Два роки нас сюди не пускали, ми нічого не робили. І зараз якомога швидше це все зробити. Ну, щоб людям було комфортно сидіти.
Приморський бульвар вирішили відкрити після звернень представників бізнесу та одеситів, повідомили в Одеській ОВА. Вулиця була закрита із початку повномасштабного вторгнення до шостого жовтня. Ольга Лапшина, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одеса.
Через відсутність двох депутатів у комісії охорони здоров'я Одеської обласної ради гальмується робота і депутати не можуть виділяти кошти для матеріальної допомоги людям, коментує депутатка Юлія Чухало.
А просто виключити з власне повноваження і не соромити нашу суть відповідальність за все, що відбувається.
За її словами, це стало причиною, аби ініціювати їхню заміну.
У нас з'явився проект рішення, який передбачає зміну депутатів, які входять до нашої профільної комісії з питань охорони здоров'я та соціальної політики. Це два депутата, представники заборонених проросійських політичних партій, це О П З Ж та партія Шарія. Дві людини півтора роки вже не з'являються на комісіях фактично. Коли був період ковіду, законодавство дозволяло їм брати участь онлайн у засіданнях, знаходячись там, де вони знаходяться по факту. Наразі ковід був скасований і законодавством заборонена участь у засіданнях профільних або взагалі комісій депутату онлайн. Їх політична партія, яка вже заборонена по факту, запропонувала замінити на іншого депутата Андрія Аносова. Він також обирався від проросійської забороненої партії О П З Ж, але він до цього був в дві тисячі двадцятому — двадцять першому році, працював у нашій профільній комісії, однак його партія потім замінила на інших двох. Ситуація така, що комісія по, по факту важко працювати.
Депутати, яких хочуть виключити з комісії, а також Андрій Аносов, на зв'язок не вийшли.
Сергій Боян – автоспортсмен. До початку повномасштабної війни його робота і хобі були пов'язані із машинами, а із війною завдяки цьому чоловік зміг займатися благочинністю.
Когда началась война, конечно же, в Украине автоспорт был закрыт полностью. Не было ни три, первый год не было ни тренировок, ничего такого, не разрешали. И, ну и по понятным причинам. Э, У меня есть возможность выезда за рубеж, так как я не гражданин Украины, я гражданин Молдовы. И э, с первых дней я выезжал, и поэтому машина выезжала тоже со мной вместе, и мы катались в Румынии и проехали полноценный чемпионат Румынии прошлого года и этого года. Это было четыре, ну, четыре гонки в этом году, и мы Хорошо там показали себя и заняли первое место по итогам года. И это очень классная атмосфера. Мы все были одеты в флаги Украины. То есть было видно, откуда мы приехали. И к нам за счет этого было пристальное внимание. Это Honda Civic девяносто пятого года. Почему выбрал именно этот кузов? Это довольно-таки популярная платформа, и на нее есть все, начиная от каждого винтика, заканчивая полным свапом мотора, тормозов и так далее. То есть доступность запчастей на нашем рынке. До войны она была желтого яркого цвета, но как началась война, то этот желтый цвет стал привлекать сильно много внимания, и я посчитал, что это будет не совсем уместно. Мы выезжаем за границу, и мы хотели показать, тем самым привлечь внимание вот нашей соседней страны, это Румыния, чтобы она бросалась в глаза им по военной стилистике. Цвет милитари, флаг Украины.
Окрім того, що Сергій допомагає військовим зі своїм благочинним фондом, на змаганнях він також збирає донати.
Все очень просто. Многие фотографируют наклейку, ку ар-код и переходят на сайт и видят, чем мы занимаемся. Так же самое переходят на Инстаграм и понимают, что происходит. Донаты нужны очень сильно, потому что каждый день нам запросов приходит очень много, мы не успеваем их обрабатывать. Вот. С помощью гонок мы пытаемся показать за рубежом, что нам нужна эта помощь. Потому что не все смотрят новости, к сожалению или к счастью, не знаю. То есть, когда они видят эту машину, они уже понимают, с чем это связано. Это офис, наш штаб по благотворительному фонду Dao Charity. Здесь мы собираем то, что нам привозят, до кучи, потом мы это все расформировываем и отправляем уже ребятам на фронт. Здесь можно наблюдать картинки. Это детские, которые нам рисовали, передавали так привет и так далее. То есть мы все это сохраняем. Это, ну, тут все понятно, откуда, что это. Они все подписаны, сбитые кем, что, э, и где. Вот. Это то же самое все привезено бойцами в благодарность за нашу помощь им. Вот. Ну, также шевроны, это тоже, это только одна часть. У нас уже была она полная, и это мы сейчас собираем еще.
Найближчим часом Сергій з командою планують їхати в Херсон.
Мы помогли э, вооружением для наших ребят, с которыми мы работаем. То есть, ну, нужно все, чтобы вы понимали, вот сейчас зима впереди, нужно будет опять генераторы, нужно будет теплая одежда, обувь и так далее. То есть на это все уходит у нас бюджет в месяц от десяти до пятнадцати тысяч долларов тратится на всю вот эту помощь. И этого, и этого не хватает.
Після нашої перемоги Сергій планує продовжувати працювати та представляти Україну на міжнародних змаганнях. Влада Матвійчук, Сергій Романенко, Ілона Якимюк. Суспільне новини Одеса.
Вушка розітри, та ручки догори. До сонця потягнись, живота торкнись.
Максим Трубніков у педагогіці близько двадцяти років. Наразі викладає музику та мистецтво в Одеському ліцеї номер дев'ять.
Після одинадцятого класу і завершення Маріїнської гімназії е, прийшов вибір, е, скажімо так, іти в якийсь е, вищий навчальний заклад, е, більш по тим предметам, які подобалися. Подобалась фізика, хімія, креслення, математика. Чи все ж таки обрати е, шлях музиканта, ну, на той час, як мінімум, стовідсотково е, рішення було за другим. Тому, обравши шлях музиканта, я обрав педагогічний університет, музично-педагогічний факультет.
Аби дітям було цікавіше навчатися, вчитель веде уроки, співаючи та граючи.
Кожен мій концерт – це урок, а кожен мій урок – то концерт. І коли ти щирий, відвертий і є певним лідером думок, заробивши певний авторитет своєю волонтерською діяльністю, своєю музичною діяльністю, в цілому для мене не є проблемою, скажімо так, всі свої найбільш креативні ідеї втілювати під час уроків. Ми разом пишемо пісні з дітьми, гімн нашого ліцею написаний разом. Ми беремо цікаві сучасні рок-н-рольні розспівочки. Тобто уроки мистецтва проходять жваво, уроки мистецтва проходять весело, уроки мистецтва проходять так, що потім пам'ятаються е, дуже довгий час.
У дві тисячі сімнадцятому році Максим вперше взяв участь у конкурсі «Вчитель року», а цьогоріч напередодні свята Дня працівників освіти отримав звання «Заслужений вчитель України». Нагороду Максиму Трубнікову вручив президент Володимир Зеленський.
В дві тисячі двадцять другому році, після тих п'яти років, бо номінації в, в «Вчитель року» повторюються раз на чотири-п'ять років, саме в своїй номінації «Мистецтво» спромігся знов-таки стати найкращим в Одесі, в області і нарешті все українське визнання. А, тому, завдячуючи перемогі в конкурсі «Вчитель року», завдячуючи своїм креативним, новаторським е, педагогічним методом, був нагороджений званням «Заслужений вчитель України». Виглядає це ось таким чином.
З дві тисячі дев'ятого року Максим Трубніков заснував гурт «Друже Музико», з яким брав участь у Революції Гідності, а з дві тисячі чотирнадцятого року вони створили громадську спілку «Музичний батальйон».
І з тих часів постійно на фронті, постійно із військом теж маємо за це високі звання і визначені президентами України. Має, гурт має нагороду за внесення гуманітарної місії в зоні проведення антитерористичної операції і за оборону України, за нашу волонтерську діяльність, за наше музичне капеланство, яким ми активно займаємося, і ті вже, не знаю, тисячі концертів, а то і більше, які дані гуртом «Друже Музико», Вони, наскільки ми бачимо і знаємо, вони дають натхнення, вони дають, надають бойовий дух. Тому ми не припиняємо цю діяльність, як тільки маємо час і на лінії зіткнення, і на Пе Пе Де, постійних місцях дислокації військових, співпрацюючи абсолютно з усіма родами українського воїнства, завжди радо, щиро і відверто.
Після перемоги Максим планує продовжувати навчати дітей, писати музику та досягати нових цілей. Влада Матвійчук, В'ячеслав Попелюх, Суспільне новини Одеса.
Привіт тобі, друже, вітаю тя, брате, бо тільки разом нам недолю здолати, разом гуртувати, плекати країну, соборну помісну свою Україну.
Прогноз погоди на десяте жовтня. На Одещині протягом дня синоптики прогнозують мінливу хмарність, вночі місцями можливий невеликий дощ. Вітер південно-західний, вдень північно-західний п'ять-десять метрів на секунду. Можуть бути пориви до п'ятнадцяти-сімнадцяти метрів на секунду. Температура вночі п'ять-шість градусів, удень тринадцять-шістнадцять градусів. По Одесі очікується мінлива хмарна погода без істотних опадів. Температура повітря вночі від п'яти до семи градусів тепла, удень від чотирнадцяти до п'ятнадцяти.
Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.